Слава Ісусу Христу! Наш Спаситель Ісус Христос сказав до Петра: «Симоне, Симоне, ось сатана просив вас, щоб сіяти, як пшеницю, но я молився за тебе, щоби не зменшилася віра твоя. І ти, коли навернешся, зміцни братів». Любі мої, сьогодні Євангеліє проповідується, щоби зміцнити Церкву Христову, братів і сестер усіх зміцнити. Слава Ісусу! Сьогодні ми маємо ці великі випробування. Як казав Ісус Христос, що сатана хоче сіяти вас, як пшеницю, давати всякі трудності. Але головне, щоб наша віра не зменшувалася. Ми приходимо на богослужіння, улюблені, щоб нашу віру збагачувати і збагачувати. Ісус каже: «Блаженні убогі, бо їхнє Царство Боже». Ми маємо бути убогими в Господа, просити: «Господи, я хочу від Тебе Твоєї поживи». Як Павло писав до Тимофія, щоби ти був годований словами віри і доброї науки. Слава Ісусу! Ми приходимо, щоби кормити свою віру, улюблені, щоби нам переходити від віри в віру, адже написано, що праведний житиме вірою. Слава Ісусу! Тому важливо, щоб ні в кого віра в Господа Ісуса Христа не зменшувалася. Як казав апостол Павло до в'язня, ось, що оберігав в'язнів, до сотника каже: «Віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і дім твій». Слава Ісусу! Він тоді питався: «Що мені робити, мої пани, щоби спастися?» І була відповідь: «Віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і дім твій». Слава Ісусу! Дорогі брати і сестри, ми не маємо зупинятися на досягнутому. Ми маємо далі і далі рости. Як Павло казав, щоб наше стремління було це досягнення слави Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! В мене сьогодні таке бажання проповідувати про досягнення слави Господа Ісуса Христа. Не вважати себе, що ми вже досягнули ось, що ми вже досконалі, адже наша досконалість — це є Ісус Христос. І недармо Павло казав: «Я в муках по роду, щоб образ Ісуса Христа в вас відобився». Ось, щоб ми мали Його цей характер кроткості, смиренності, лагідності. Слава Ісусу! Ось, щоб ми вчилися від Ісуса, адже ми є ці каміння, які ми споглядаємо на наріжний камінь, що є Ісус Христос, і у лад ми будуємося на оселю Божу в Дусі Святому, улюблені. Слава Ісусу! Так говорить апостол Павло до Ефесян.
Знаєте, є такий чудовий муж, бажаний в Бога, це Даниїл. Ось. І Господь говорить до нього, що ти розположив своє серце, щоб досягнути розуміння. Улюблені, нам Бог дав духа премудрості і об'явлення, щоб нам пізнати, що є ширина, що висота, і урозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння. Слава Ісусу! Ось в тому ми маємо, улюблені, рости, бути тими бажаними, і щоб хочеться, щоб всі свої серця розположили, улюблені, щоб досягнути розуміння, досягнути слави Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Адже наше життя на небесах, звідки ми чекаємо Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу! Ісус Христос каже: коли я перстом Божим виганяю демонів, то, звичайно, до вас досягнуло Царство Боже. Слава Богу! Слава Богу! І це Царство Боже є, улюблене, внутрі нас. Христос Ісус війшов в наше серце. Він є наш особистий Спаситель. Хвала Йому за це. Тому, досягаючи на кінець мети віри, каже апостол Петро, це спасіння душі. Чуєте? Мета нашої віри, улюблені, це спасіння душі, це Царство Боже, це життя вічне. Адже є написано до римлян, що дар Божий — це є життя вічне, улюблені, в Господі Ісусі Христі. А перед тим має бути, каже, плід ваш святість, улюблені. Ми маємо бути святими серед усіх людей, поступати свято, так учить Писання. Слава Богу за це. Алілуя! Павло каже: я не вважаю себе, що я вже досягнув чи удосконалився, але я стремлюся, не досягну і я Ісуса Христа, як Він мене досягнув. Улюблені, наш Спаситель нас досягнув своєю любов'ю. Слава Богу! І ми маємо тепер теж стремитися Його досягати, улюблені, уподоблятися Йому, Його характеру, улюблені, щоб в дійсності Він жив в нашому серці. Того хоче і вчить Писання, щоб ми були годовані словами віри, і щоб наша віра ніколи не бідніла, улюблені. Ісус сказав: блажені голодні і спрагнені правди, вони будуть нагодовані. Ось коли ти завжди прагнеш і прагнеш цієї правди, а Бог тебе годує і годує словами віри і доброї науки, улюблені. Як пише Павло до Тимофія, словами віри ми маємо бути годовані і доброї науки. А це слова віри, це є Слово Боже, це Євангелія, це Біблія, улюблені. Слава Ісусу! Адже віра береться від слухання, а слухання через Слово Боже, улюблені. <clears throat> Дав би Бог, щоб всі відкрили свої серця для слухання Божого Слова, приймали його і уподоблялися так, як учить Писання. Слава Ісусу! Ось, щоб нам досягнути Царства Божого, це наша мета. І ще, як пише Павло до Филип'ян, каже, щоб нам досягнути воскресіння мертвих. Чуєте?
Воскресіння мертвих. Це має бути наше стремління, улюблені. Ось. Тому що прийде час, що ми відіймемо всі в Господні оселі. Слава Ісусу! Павло ще пише до євреїв, каже: «Приступаємо до духів праведників, що досягнули до досконалості». Ось і заступника нового заповіту Ісуса Христа, і до гори Сіону, слава Богу, улюблені. Ось. Тому Господь каже, що в дійсності ці праведники, вони досягнули досконалості, що теж і ми можемо досягнути досконалість. Тому що Господь так зробив, щоб вони не без нас отримали досконалість. Господь хоче, щоб ти і я теж отримали цю досконалість. А ця досконалість — це є Ісус Христос. Він казав: «Будьте досконалі, як я досконалий». Ось. Ми маємо йому уподоблятися, улюблені. Слава Ісусу! Є написано, що Ізраїль шукав закона праведності і не досягнув закону праведності, тому що вони не шукали в вірі. Вони спотикнулися об камінь спотикання, а це для них став каменем спотиканням Ісус Христос. Бо Господь каже: «Ось я кладу на Сіоні камінь, вибраний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не посоромиться». Слава Ісусу! Ось для язичників прийшла ця милість по вірі, улюблені. Бог нас спас завдяки своєї милості, як ми маємо бути вдячні. Ось, ми не спаслися законом праведності. Ізраїль про це спотикнувся. Ось. А ми спасаємося вірою Господа Ісуса Христа. Тому в дійсності хочеться, щоб ми надальше були голодні і голодні правди Божої, були спрагнені правди Божої, а Бог буде нам готовий завсіди кормити цими словами віри, доброї науки і подавати ту воду живу, що є прообраз Слова Божого і Духа Святого, улюблені, щоб ми були сповнені Духа Святого і жили для Ісуса Христа. Слава Ісусу! Тому хай Господь благословить насліддя своє, церкву, усіх християн, які розположили свої серця слухати Боже Слово, щоб в дійсності Слово Боже рясно перебувало у вас, щоб роздумувати про нього, ним жити. Як Давид каже: «Я як пробуджуюся, я все ж з тобою ще». Ось щоб ми так завжди були з тобою, щоб він полонив наше серце і наші думки, улюблені, щоб ми завсіди думали то, що достославно, то, що є приємно для Господа, щоб ми про це думали, так хоче Писання, улюблені. Як ще написано, думайте про духовне, улюблені. Ось, тому що ми є діти Божі, і нам Господь призначив, приготовив ті оселі, дав нам той вінок на голову. Ось, Хрестивши нас Духом Святим і дав цей вінок слави, улюблені. Тому зміцняємося в вірі, улюблені, переходьмо з віри в віру, від сили в силу, адже написано, що праведний жити вірою буде. І каже: «І я не соромлюся Євангелія, тому що вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Чуєте, кожному, хто вірує. Як необхідно усім християнам щиро вірити в Бога і пробувати в Писанні, в молитві, в постах, щоб віра росла більше і більше, щоб нам отримати той нетлінний вінок слави. Слава Ісусу! Хай ім'я Господнє буде возвеличене, прославлене. Амінь.